Всім привіт! Мене звати Олег. Ми займаємося електромонтажними роботами. Зараз хочу провести короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Зараз у нас на передньому плані ми бачимо розподільчий щиток на вісім автоматів. Розгалуження йде на окремі лінії. Духовка, посудомоєчна, котел, кімнати, кухня, ванна і таке далі. Автомат, щиток внутрішній, автомати шістнадцять амперні. Вище стоїть щиток розподільчий на слаботочки, тобто телевізійні кабеля. Вище йде розподільча коробка, виключатель, розетка, Wi-Fi. Я хочу сказати, що квартира мансардна і ще так трошки буде така невеличка кімнатка робитися зверху. Підвісна стеля буде всюди. Та це у нас ванна з туалетом. Тут, тут нічого не видно. Явно, ну, не будемо заходити. Тут ми входимо в кімнату. В кімнаті центральна точка світла, бокове. Виключатель, розетка, телевізійний кабель і двісті двадцять. Тут ще одна розетка, там друга розетка. По кутах три розетки. Виключателі на ванну на, і на кухню. Коробка розподільча. Телефон в мене заграв, ну нічого. Почекаємо трохи. Тут ми заходимо в кухню. Це у нас розетка на духовку, розетка на посудомоєчну. Ці розетки йдуть під робочого стола. Це розетка для, для електричної плит, плитки, яка буде зверху стояти на підсвітку. Розетка на витяжку, розподільча коробка, розетка на котел. Тут аналогічно телевізійна розетка на телевізор. І виключатель сходовий. Планується, бувають бути сходи на другий поверх. От до нього лампа. На горі також там одна розетка, там друга, там таке невеличка кімната має бути. Тут ми повернемося в зал, двохкімнатна квартира. І то все йде під, під мансарду. Розетка. Розетка на телевізійний кабель. Розподільча коробка на кімнату, виключатель і лампи. Одна центральна, друга буде точка або буде доріжка. Ну що, квартира так не є аж така складна, тому що вже холодно, зима настає, та й так трошки тяжко робити, бо, бо, бо ще не, ще не сюди мінвата є, бляха та й холодно. А так в основному все стандартно. Все, пока. А, до речі, чуть не забув, не забувайте підписуватись на мій канал в Ютубі. От тепер все. І ставити класи і лайки. Все, пока.